Всім привіт, дорогі друзі! Приїхало декілька посилок, а саме три посилочки з AliExpress. Сьогодні проведемо невеличке розпакування і хочу розказати, що дані посилочки я замовляв по акційним цінам, застосовуючи монети та промокоди продавців. І дані посилочки замовив близько дванадцяти різних найменувань товарів. Обійшлися мені зі скидкою від шістдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків. Шукав і моніторив я дані пропозиції в телеграм-каналі Халява Аліекспрес і вирішив для тесту замовити декілька посилок. Саме ці посилки надійшли за рекордні дванадцять днів. Сьогодні забрав на точці видачі Розетка, адже туди вони приїхали за допомогою компанії Міст Експрес. Сьогодні розпакуємо дані посилочки і також покажу скріншоти, за скільки купив і яка ціна вказана у продавця. Ну що ж, почнемо з цієї посилки. Тут два найменування. Зараз проведемо розпаковочку. Як можемо бачити, дійсно в одній посилці навіть три, три посилочки в одній упаковці і одна окремо. Що це я вже знаю на дотик, а що в цих зараз проведемо розпакування. Давайте почнемо з першої зліва. триста шістдесят Rotating Desktop підтримувач, тобто тримач для телефону. Як мені не зраджує пам'ять, дана посилочка мені обійшлася в один долар чотири центи, а її реальна вартість близько чотирьох доларів, що по гривням зараз на AliExpress сягає там сто сімдесят вісім гривень приблизно. Подивимося, що ж це за тримач. Відгуки були дуже класні, але враховуючи монети і сертифікат, який мені надав продавець, то за один долар ми можемо бачити така коробочка в стилі Baseus, жовто-біла. Зараз вімкнемо отак ще камеру нашу з підсвічуванням. Прикольна упаковка, металевий тримач, класна заводська упаковочка. І розпаковуємо. Не думав, що вона прийде в такій саме упаковці. Більше в коробці нічого нема, і маємо отакий прикольний тримач, який крутиться, піднімається. Дійсно прикольної якості за один долар. Я вважаю, що доволі непогано. Такі гумові ніжки є. Тобто телефон можна тримати, навіть не тільки телефон.
А й планшет. Доволі прикольна підставочка. Мені, якщо чесно, подобається. За один долар те, що треба. Посилання на даний товар буде в описі. Також гумові накладочки, як ви можемо бачити, також з цього боку. Такий тримач за один долар, я вважаю, що ціна доволі непогана. Так, ну що, йдемо далі. Наступна посилочка, яка у нас була, також, якщо мені не зраджує пам'ять, за один долар. Реальна її вартість також буде зараз на скріншоті. За допомогою монет і купонів обійшлась мені, по-моєму, теж в один долар. Давно не замовляв посилки з AliExpress, щось трошки засумував за ними. Так, і тут у нас приїхали бездротові навушники за один долар T W S X п'ятнадцять. Написано, що справжнє бездротове стерео, ігрові навушники. Зроблено для ігор. Bluetooth п'ять три, має специфікацію вологозахисту ай пі ікс п'ять. Прикольна фірмова коробочка. Ну да, прикольно, подивимося, як вони звучать. Але по першим враженням хочу вам сказати, що за один долар, мабуть, один. Так, ціну я точно вам скажу. Так, щось у нас тут повилітало. Навіть є, дивіться, кабель зарядження Type-C. Є у нас також інструкція. До речі, я зараз користуюсь досі навушничками Baseus E Z десять і дуже ними довольний. Огляд, розпаковка була на каналі. Так, що ми тут бачимо? Тут у нас іде такий цікавий кейс, який йде весь в плівочки. Навіть Baseus не був у нас в плівочки. І такі круті навушники. Тут навіть є індикатор, який показує їхню ступінь зарядженості. Зрозуміло, що це дешеві наушники, але, як ми можемо бачити, наушники працюють і вже сразу коннектяться. Ага, навіть так, дивіться. У нас засвітився бокс. Трішки важко їх витягувати. Бокс заряджений на дев'яносто сім відсотків. Яскраві кольора. <laughs> Прикольно. Да, за один долар це дійсно цікаві навушники. Ми підключимо їх до Мотороли нашої, подивимося, як вони працюють. Але перше враження прикольно за таку ціну. Якщо вони ще будуть видавати якісь, якесь звучання, то це взагалі прикольно. Так, їхня ціна також реальна буде в описі до відео. Такий у нас кейсик крутий. Ну це дійсно круто. За один долар там і чотири центи. І кейс так моргає, показує, що, що йде зарядка. Доволі непогано, я вам скажу. Отака друга посилочка у нас. T W S X п'ятнадцять, посилання в описі. Заряджаються за одну годину, працюють на відстані до п'ятнадцяти метрів. Вистачає на три години, як обіцяє виробник. Так, рухаємося далі. Затягуємо трішки відео, але кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут, мабуть, якийсь кабель. Що у нас тут, незрозуміло. Зараз обережно як завжди. Так, це у нас іде взагалі ю ес бі лед, яку я купив, по-моєму, за тридцять центів, якщо мені не помиляюсь, також буде в описі. Чомусь думав, що трішки довше буде. Зараз ми тако розпутаємо обережно. А, це навіть кінець. І подивимося, як воно світиться. Підключив до повербанку. Ха, така прикольні діодики синього кольору за тридцять центів. Прикольна штучка. Ми його купували позаду телевізора. Я хочу зробити таку невеличку інсталяцію за тридцять центів. Прикольно. Так, зараз пауза і продовжимо. Так, ну у нас залишилася ще одна посилочка. Я вже знаю, що тут. Зараз обережно розпакуємо. І вперше я замовив з AliExpress футболку з принтом. Розмір п'ять ікс ель. Не знаю, якщо що по розмірам не міряв, просто вона була по дуже великій скидці і мені сподобалися такі принти з котом. Я зараз розпакую, сфоткаю і прикріплю до відео фотографії даних товарів. п'ять ікс ель. Якість цікава. Такі принти котів. Ну що ж, дорогі друзі, я вважаю, що за такі ціни мені більш це все сподобалися такі навушники. Я напишу в коментарях, як вони грають, або зроблю окремий огляд. І сподобалась дуже отака підставочка для телефону за один долар. Рухається. Отже, дякую всім за перегляд. Можливо, вам буде корисно дане відео. Посилання в описі. Чекаємо інші посилочки, і буде друга частина, як вони всі доїдуть. Там ще десь близько виходить сім чи вісім найменувань в дорозі. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал. Якщо вам цікаво, посилання на халява AliExpress, там адміни викладають класні пропозиції. Всім дякую за перегляд, до нових відео. Пока-пока.